Так, коротенько на наші, на ваші запитання, так? Слава Ісусу Христу! Хотіли би почути вашу думку, як ви кажете, що потрібно всім іти воювати, а якщо хтось не хоче або боїться, потрібно їх на силу забирати. То потрібно їх на силу забирати. Ну, я так не казав на силу забирати, не треба мені приписувати то, що я не казав. А чому всі мовчать про збушників і мінтів? Ну, по-перше, по-перше, я зразу, ну, по-перше, хочу сказати, мінтів у нас нема, у нас є поліція. Не треба оцього, знаєте, зоновського сленгу. У нас є поліція. І СБУшники – це Служба безпеки України, якщо ви не поняли. Ви хочете спитатися, чи СБУшники не воюють? Я вам скажу, майже всі в Дніпрі, яких я знаю, ну я всіх так не знаю, але я знаю, що всі, хто в ес бе у, всі були на передовій. Всі. Ну, може, якісь там одиниці не були. Ви просто не знаєте і не говоріть дурниці, то, що ви не знаєте. Не говоріть дурниці. Так. СБУшники і ментів на пенсії. ТЦКшників скільки не потрібно в, в тилу. Їх тримають багато тих підготовлених є у різних службах і підрозділах, що мали би йти на фронт у першу чергу, а замість них беруть на силу всіх бідняків, Боже, Боже, людей з різними хворобами, правда, а, а ті, що багаті і багато чиновників нормально собі сидять, і з ними ніхто, за ними ніхто не ганяється. Чому так, отче? Знаєте, така, така відповідь, яке запитання, така відповідь. Чому так, отче? Потому що. Тому що ви говорите дурниці. ТЦКшників так багато не треба. Ви про котрий говорите е, центр комплектації? Про воєнкомат по-старому, так? Про котрий ви говорите воєнкомат? Про котрий? Про індустріальний, про центральний. Про який ви говорите воєнкомат? Ви про свій? А ви були там, коли ви там були останній раз?
В воєнкоматі я нема такого, ну, я не кажу, що кожен день я там в воєнкоматі, але на тиждень, щоб я там не був один-два рази, це по-любому. Я знаю. Є там команда похоронна з воєнкомату, навіть нема кому труну нести. Бо той ранений, того рука, того нога, він сам ледве йде. Бо тому що всі хлопці, що поміняли, всі, хто були в воєнкоматі, пішли служити, а ці всі поранені, списані, в воєнкомат. Що ви мелите, як ви не знаєте, про що ви говорите? Я що думаю, що це лише, лише в Дніпрі так? Я думаю, що так всюди. Так всюди. І не треба цих, розумієте, таке враження, знаєте, що ви в чужій державі. Чому поліція не служить, чому це... Знову ж таки, ви мені будете розказувати? Є такий підрозділ Дніпро один, так? Відкрийте його посвідчення, і, і там пише Міністерство внутрішніх справ. Не Міністерство оборони, так? Бо тому що це є підрозділ поліцейський. Зараз вони там все поміняли, і зараз там зовсім друге, я розумію. Я говорю про те, що я знаю, бо, бо то я знаю. Воюють і поліцейські, і ес бе ушники, як ви, як ви собі висловилися. Ті, хто служить в Службі безпеці України. А ви не чули, хто там підриває оцими, хто керує оцими надводними дронами в Чорному морі? Не? Не чули. А ці всі е, їхні ем пе зешки, що вони там е, позривали, що там горіло так дуже сильно на території Росії. Ми не чули, не уточняли, хто то зробив. Ваші тих, що наловили, отих, що ви кажете, бідняків, тих нещасних, так? Так, десь з рекрутингом ми трошки там опустили, не допрацювали. Нема питань. Але виходить з положення. Ну, треба, треба когось поставити в строй, розумієте? Треба зробити ротацію. Військовий, якщо він півроку на, ну, на БРці постійно, ну, ви розумієте правильно, що з нього толку не буде. Людина просто вимучується. Його треба замінити. А ким його замінити?
Тому і набирають, тому і, і, і посилають, і не раз кажуть, йой, а де взяли і вже в строю. Там дали його на ротацію, щоб хлопців тих, що там постійно воюють, трохи забрати, аби вони хоч трохи всі віддихали, відкашляли, розумієш. От не знаєте, говорите дурниці і так далі. Я ніколи не підтримував тих, що там, що там хапають людей, розумієте? Ніколи не підтримував тих, що ці операції, оцей бусик і так далі. Я проти того. Не треба мені то приписувати. Я є проти того категорично. Тому що це цирк на дроті. Я тут гуляє таке відео, знаєте, що йде тато з коляску, бусик стає, тата забрали і коляску з дитиною лишили. Ви думаєте, то правда? От ви думаєте, от це все так, от ви так то все перепощуєте. Подивися, подивися, Боже, лишили дитину у колясці. Не видко ні номерів машини, ні того чоловіка, ні що там було пізніше десять хвилин, п'ять хвилин тому чи тридцять секунд після того. Я вважаю, що це є постановочне відео. Бо я, знаєте, скільки, скільки ходив по місті, от скільки я ходив по місті, ну, якщо тато турчить коляску, то мама рядом. Ну, щоб тато сам ішов з коляскою, ну, чесно, ну, ні раз не бачив. Ну, не бачив ні раз. Або мама з коляскою, або тато і мама. Слава Ісусу Христу! Надзвичайно недавно дивився по інтернету, один священник відповідав на короткі запитання, і одне з них було, чи можна молитися, чи може молитва зашкодити. Отець відповів так. Поясніть, в яких випадках. Я це відповідав вже. Молитва – це до того священника. Питайтеся його. Слава Ісусу Христу! Отче, у мене ніколи, мене інколи є погані думки про Бога, хоч я ніколи не хочу образити Бога, просто інколи погані думки. Чи може Бог це пробачити, чи мене вже нічого доброго не чекає? Боже мій, мій дорогенький. Дивіться, яка справа. Ісус Христос сам виразно сказав: всяка хула проти Сина Чоловічого проститься вам. Однак хула проти Духа Святого не проститься ні на цьому, ні на тому світі.
Думки в людях є. Це якби проба, знаєте, визначити, це добре чи зле, це тепле чи холодне. О, помацав, о, гаряче, вже знаю. Тобто, навіть якщо ви у своїх думках десь, ну, про Бога щось думаєте, потім ви розумієте, що то неправильна думка, вона погана, це є знак, що ви стали кращими. Стали кращими. Для Бога важний результат. І каже, що всяка хула проти Сина чоловічого проститься вам, а проти Духа Святого ні. Тобто, коли ми є нерозкаяні, а нерозкаяність – це є надмірна надія на Боже милосердя, або безнадійність. Тобто я кажу, а Бог мені і так простить, він добрий. От якщо ти так скажеш, от тобі ці гріхи не простяться. Ні на цьому, ні на тому світі. Ніколи не простяться. А Бог добрий, все одно простить. Так ні. І якщо ви скажете, та да, в мене таких гріхів, ого, мені Бог не простить. Тому що я дуже грішний. Нема розкаяності, такі гріхи не прощаються. Не прощаються. А всі решту прощаються. Отче Василю, таке запитання. Люди говорять за піст, що те, яку ми споживаємо їжу, це не є гріхом, чи, не, чи, чи це пісна, чи м'ясна їжа. Каже, що гріхом є те, що ми робимо, наші вчинки, чи якесь погане слово. Чи це дійсно так? Дякую вам за відповідь. Вибачте за таке запитання. Бажаю вам здоров'я і Божого благословення. Дуже дякую за запитання. Знаєте, в любій діалозі, знаєш, є таке, є закон, закон спілкування, є певні принципи, так? Є поняття, є такий закон тотожності, так? Тобто це предмет обговорення. Якщо ми говоримо про хрест, то ми говоримо про хрест. Так? Якщо ми говоримо про піст, то ми говоримо про піст. Тут взяли трошки розділили, розділили спочатку, ну, якби піст це не є тільки не їсти, а саме головне, значить, що те, що ми робимо, а наші вчинки, чи ми робимо погане словами, чи це дійсно так? Ні, не так. Не так. Знаєте, одно, е, один чоловік приходить і питається, отче, а я Петрівку порушував піст. Як ви думаєте, Бог простить чи ні? Ну, це ж не сорокаденний великий піст, так, так? Ну, і священник відповідає, Бог простить, а тіло ні.
Розумієте чи ні? Піст – це не просто комусь так треба, Богові. Бог простить, а тіло ні. Це потрібно для тіла також. Бо тому що церква дбає, є соціальна доктрина церкви, яка дбає не тільки про спасення душі, але стан, в якому перебуває тіло, її соціальний е, захист, її е, здоров'я фізичне. Церква за тим так само переживає. І піст – це не є обмеження, що вам було погано, а піст – це є можливість оздоровити трошки тіло. І тому, якщо, каже, Петрівку порушиш, чи, чи Бог простить, Бог простить, а тіло ні. Бо тому що всі оці пости, обмеження, це все укладено Богом і людьми, лікарями і священниками. Тобто це, це не просто хтось щось собі придумав. Тому в часі посту дуже важливо, щоб був пісний язик, щоб ви не говорили дурниці, дуже добрий час трошки себе пригальмувати, обмежити. Щоб заодно тіло своє трошки поставити на, на певний порядок. Я тут, ми мали тут одну розмову, я каже, отче каже, що е, на коліна ставати, то є корисно, що тут є якісь точки, що ти там їх треба нажимати, так як на стопах. Так? Людина, вона коли ходить, вона скорше оздоровлюється, як та, що лежить. Бо тому що на стопах є такі точки, які нажимаєш, і вони діють там, певно, стимулюють організм. І каже, на коліна, якщо вкликати, то каже, це і дуже добре. Я кажу, якби люди, ті, що побожні, так? Ті, що ходять до церкви, якби не було поклонів, якби не було цих всіх на колінах стояти в часі посту, то половина цих пенсіонерів вже би давно повмирала. Це корисно і для тіла, і для душі. Все, що ви робите, все є корисно. Давно вже це Бог все продумав і для нас, і для нашого спасіння установив. Тому постіть, правильно їжте то, що можна, середа, п'ятниця, м'ясо ні, тобто рибу можна, а, а от м'ясо, ковбаси, смалець, це вже відкладіть на суботу, на неділю. А перший тиждень посту і останній тиждень посту – строгий піст.
Якщо маєте можливість постити і е, поза середою п'ятницею, понеділочок ще, ще там, наприклад, якісь дні, так, постіть. Це буде вам на користь. Але робіть це не як голодовку, щоб організм знав, будеш голодний сидіти. Ні, я не голодний, я пощу. Так. Слава Ісусу Христу! Отче, яку молитву, Отче, молитися, якщо болить зуб? Вже опухає. Боже. Береш телефон, дзвониш до лікаря. Нема лікаря, просто сів і поїхав до лікаря. Ну, запитання до чого? <laughs> Дуже класні запитання. Молодці. Добре, що ви до цього, до священника дзвоните, пишете. Якщо зуб опух, це до лікаря, і то бігом. Особливо, коли верхній, коли оці верхні зуби, вони зв'язані з гайморовою пазухою, і якщо там буде, е, якщо там буде той пульпіт, як воно се називає, гранула, ота буде на цьому гнійна, і вона, якщо піде у гайморову пазуху, а гайморова пазуха закінчується з'єднанням з мозком, там пластинка десь примірно два міліметри. А стоматитний гайморит – це, це є бактерія, яка для неї кости, як для нас морозиво, знаєте, такі, губами їсти. І тому вона оту стінку двохміліметрову там, та, за якийсь там один день вона, ну бо для неї, певно, що два міліметри для нас, для неї це багато. Ну, за день, за два, і вона ту стінку проїсть. І гній із стоматитну от, оцеї пазухи попаде в мозок, та й все, та й добрий день. Тому особливо, якщо верхні зуби, вже летите до лікаря і навіть не думаєте. Яка молитва? Молитва будете потім молити за докторів, що так до вас файно говорив, дай йому Боже здоров'я і так далі. Ну і Богові подякуєте. От така молитва має бути, як зуб болить. А це я вже казав, повеліти. Так. Дякую щиро вам всім за, за ваші запитання. Ви молодці. Добре, що цікавиться. Молодці. Так, Марія щось пише. Дякую вам і дякую Богу і вам, що маю можливість слухати вас кожного дня. І ще щиро дякую пані Світлані. Пані Світлана мусить то вам передати. Щиро дякую за вашу працю. Нехай Бог оберігає і благословляє. Це наша іменинниця Скобель Марія. Я вітаю, пані Марія, вас з днем народження. Бачу, що ви відреагували на поздоровлення. Дякую вам щиро за добрі слова. Ви молодці.